Мої вітання! В ефірі програма журналістських викриттів «Непричетні». Мене звати Альона Щербакова. У цьому випуску розкажу вам, як стати власником неіснуючої нерухомості і отримати під неї землю у самому центрі міста. Саме таку схему просто зараз провертають у Шостці. До її завершення лишився останній крок – рішення депутатів міської ради. Вони проти такого, але міський голова може їх примусити голосувати правильно. Уявляєте собі? На півночі Сумщини індустріальний центр області, місто Шостка. У самому її серці розкинувся парк з алеями та дитячими атракціонами. На околиці парку вагончик із надписом «Шиномонтаж». Саме він і може стати точкою відліку забудови центральної частини Шостки, адже за документами це нерухомість. У дві тисячі дванадцятому році так вирішив Господарський суд Сумської області.
Зазвичай у нерухомості є фундамент. Це перше, що необхідно, аби вона стала такою нерухомою. Але цей гараж чи мав він реально рухомий, бо стоїть просто на шматку заліза ось на землі.
Ну, если по определению чисто строительному, это МАФ. Да.
За документами нерухомість, тож її власник має право на оренду земельної ділянки, де розташована нерухомість.
Земля навколо мене трохи менше десяти соток у самому серці міста Шостка біля міського парку. Вона належить міській раді. Але першочергове право оренди на неї має компанія Gold Petroleum, бо ця компанія викупила ось цей гараж, на якому написано шиномонтаж, і володіє ним як нерухомістю.
Власник гаража – компанія Gold Petroleum, її адреса – приватна квартира, а директор – Олександр Костюченко, який керує ще кількома компаніями, що теж зареєстровані у квартирах. Щоправда, невідомо чиїх. Одна із компаній – ТОВ «Дизель», прописана у квартирі цього будинку, от тільки про неї мешканці житла не знають.
Здесь нет никакого Костюченко Александра.
Ну, здесь есть компания ТОВ «Дизель».
Нет, здесь нет, здесь квартира. Никакой компании Костюченко здесь нет. Это моя квартира.
Невідповідність адреси компанії дійсності – це порушення і може бути однією з ознак фіктивності такої фірми.
Зачем получают землю? Для того, чтобы на ней что-то построить, это понятно. Причем строить они хотят больше, чем есть, потому что им ничто не мешало, вот, допустим, сейчас при действующем законодательстве, они на месте этого э, <clears throat> фургончика или не фургончика, этого контейнера уже давно могли построить себе здание, даже не получая земли, потому что у них есть площадь застройки двадцать восемь квадратных метров.
Таку схему із отриманням землі в оренду використовують по всій країні, оформлюють право власності на нерухомість, якої в реальності може не існувати, починають її перебудовувати. Далі отримують землю в оренду і таким чином на місці кіосків, старих дерев'яних туалетів або ж просто на пустирях по всій країні виростають багатоповерхівки, торгівельні центри, приватні споруди. Від такої долі місто Шостка, можливо, утримає лише одне – рішення міської ради. Депутати міськради у більшості проти і не погоджують передачу землі в оренду компанії ще з дві тисячі сімнадцятого року. Та наприкінці дві тисячі вісімнадцятого Голд Петролеум подає до суду на міськраду і виграє справу. Суд змушує міську раду надати землю в оренду. Таке рішення обурює частину депутатів. Вони категорично проти голосування і вимагають назвати винних чиновників, які допустили таку ситуацію у правовому полі.
Надати прізвища тих чиновників, які зробили таку авантюру.
Чи надали їх?
Ні. На сесію потім було винесено це питання. Я виступив, сказав, що кожен депутат, я особисто, це не міська рада, а депутат міської ради. Особисто мене суд не зобов'язав виконувати рішення, тому я голосувати за це питання не буду, бо це ганьба.
Переживають депутати у більшості за те, що центр міста перетворять на приватну територію.
Тобто на тому місці усі мешканці Шостки повинні побачити багатоетажний, багатоповерховий будинок.
Депутати не хочуть, депутати не голосують. Це їх право, і навіть суд не може їх змусити це робити.
Колегіальний орган створює колегіальну безвідповідальність. Ніхто може не приходити, ніхто може не голосувати і змусити прям всіх-всіх-всіх депутатів, щоб вони дійсно виконали судове рішення, нереально.
А от відповідальність, у тому числі і фінансова, за невиконання рішень суду є.
Але найбільш розповсюдженим видом це коли накладається штраф на міську раду і потім стягуються ці гроші з міського бюджету.
Чому допустили таку ситуацію, коли діє правова колізія? І правда, відповідно до закону, тепер на обох сторонах.
Наш експерт певен, тут мала місце змова чиновників міськради і представника компанії-власника нерухомості.
В любом случае есть конфликт людей в исполкоме, которые все это дело крышевали и ничего не делали, и горсовета, который публично выступает против выделения земли. В данном случае городской совет был стороной, то есть кто-то из юристов, представляющий городской совет, написал, что все чудесно, замечательно, мы не возражаем.
Усі крапки над «і» розставив міський голова. І хоч юридично ситуація зараз у руках депутатів міської ради, але ж депутати в руках у міського голови. Як з'ясувалося, він за потреби примушує депутатів голосувати правильно.
Якщо б я захотів і заставив, я мог би, я думаю, я мог би їх заставити. Але я не хочу заставляти. Я...
А як би ви їх заставили?
Ну, як, <laughs> психологічно як.
Тобто ви вже заставляли депутатів психологічно?
Інколи буває.
Проголосують депутати і за це питання, запевнив нас мер Шостки, просто трохи згодом.
Тут не можна, ну, скажімо так, розслабитись і дати на волю всіх депутатів. Тому що потім, в конечному итоге, буду я виноват. В даному случае рішення буде прийнято або сьогодні, або через місяць, або через два, через три, воно з бородою це питання.
Змушувати депутатів приймати певні рішення незаконно. Але це питання можна вирішити і у правовому полі серед чиновників місцевого самоврядування. Такий варіант пропонують експерти.
Реально на той стадии, которая есть сейчас, учитывая, что все суды уже слиты и право собственности, единственный вариант, который есть, это вызывается, проводится экспертиза существующего объекта. Экспертиза делает заключение, что это не объект недвижимости, а тимчасова споруда без фундамента, без всего остального. Соответственно, на основании того, что недвижимости нет, можно дальше уже обратиться в суд для удаления записи о праве собственности на недвижимость.
Врешті, перед виходом програми в ефір, нам таки вдалося зв'язатися з директором компанії Gold Petroleum. Він запевняє, його мета – відновити роботу МАФу як шиномонтажу.
На монтаж нормально, если вот убрать вот эту будку, понимаете, и mm-hmm. более-менее упорядочить, как бы одно рабочее место создать, и все. Я больше ничего не хочу. Я хочу упорядочить эти документы. Я разговаривал и общался с руководством горисполкома и всем, и я делаю, буду действовать по закону.
Але для того, щоб відновити шиномонтаж, насправді орендувати землю не обов'язково.
По законодательству реконструкция в пределах существующих фундаментов проводится без документов на землю.
До того ж, компанія Gold Petroleum вже орендує одну земельну ділянку поруч із МАФом. На ній ось ця заправка. А коли є дві земельні ділянки поруч, у центрі міста, з'являється можливість для втілення в життя більш масштабних планів, аніж шиномонтаж.
Тож питання оренди землі у центрі Шостки лишається у повітрі. Чи спрацює тут налагоджена по всій країні схема оренди і забудови землі, і як врешті проголосують депутати? Правильно чи ні? Це все ми побачимо разом з вами. І хоч це не так видовищно, як дебати, але беріть попкорн.